Законодавство передбачено і скорочений термін вагітність, вагітність.
Кохання продовжує єднати українців попри війну. Молоді люди створюють нові сім'ї та демонструють, що це світле почуття здатне зігріти кожного з нас навіть у найтемніші часи.
З подачі заяви до відділу молодих, тобто набули шлюб.
Так, за період дві тисячі двадцять четвертого року у Мукачівській громаді свої стосунки узаконили п'ятсот вісімдесят пар.
За минулий рік нами зареєстровано п'ятсот вісімдесят шлюбів. Шлюби дійсно, да, є іноземцями, є громадяни України між собою. Військовослужбовці, буває у нас реєстрації шлюби, але, до речі, останній рік спостерігалася невелика кількість, їх значно більше було на початку двадцять другого — двадцять третього року протягом цих років. Сама реєстрація шлюбу, порядок нічого не змінився.
Щодо дат узаконення своїх стосунків, то мукачівці сумлінно дотримуються роками сформованих традицій та обирають зробити своїм особливим днем чотирнадцяте лютого.
Ну, є, є, є такі. І, і хочу ще зауважити, що може залишається чотирнадцяте лютого для, для більшості молодих людей, але є ще таке, відповідно, у нас тенденція, від, спостерігалася, що минулого року найбільша кількість шлюбів у нас припала на травень місяць. Ну, а восени, як колись вважалося період весіль, то тепер не можу сказати, що це є суто е, осінь, щоб одружуватися. Протягом року воно в нас, відповідно, відбувається.
Найбільша кількість зареєстрованих шлюбів була у травні. Серед одружень тридцять з іноземцями, зокрема з громадянами Мексики, Японії, Болівії, Південної Кореї, Чехії, Угорщини, Польщі, Словенії, Туреччини та Італії.
Від ближнього зарубіжжя до значно далекого. І Мексика була, і Словаччина була, Угорщина була, багато представників інших держав були у нас. Також застосовується така послуга відділом, як шлюб доба. Час від часу по кількості залежить від, звичайно, від самих громадян, має по кількості реєстрації, але вона є дійсна і громадяни, відповідно, нею користуються.
Варто додати, що цьогоріч для українців стала доступна послуга одруження в Дії. Зробити це можна наступним чином.
Можуть повнолітні українці, які мають верифікований податковий номер та закордонний паспорт чи ай ді-картку в Дії. На момент подання заяви ви повинні бути неодруженими. А якщо раніше розлучалися, то відповідні дані мають бути в реєстрі ДРАЦС. Послуга доступна також для українців за кордоном. Проте фізичне свідоцтво про шлюб наразі пересилається лише в межах України. Тож як скористатися послугою? Для того, щоб зробити пропозицію своїй половинці, відкрийте Дію. У розділі «Сервіси» виберіть «Шлюб онлайн» «Зробити пропозицію». Натисніть «Далі» та надішліть партнерові спеціальне посилання з пропозицією одружитися. У партнера буде чотирнадцять днів, щоб погодитися або відмовитися від пропозиції в Дії.
Ну, якщо порівнювати з розірваннями шлюбу, то цифра значно, звичайно, мала в розірвання шлюбу.
Траплялися і розлучення.
Це у нас сімдесят вісім була.
Але це характерна в основному така ситуація, що шлюби, розірва, розірвання шлюбу відбувається в основному через рішення суду, бо більшість сімей мають вже відповідно дітей. До відділу ДРАЦС звертаються лише подружжя, які не мають спільних дітей і не мають спорів.
Вже три роки війна не стає на заваді українцям створювати нові міцні союзи. Це вкотре доводить, що кохання переможе будь-які негаразди та труднощі.